Нового мера можуть визначити вже у першому турі. Про це заявляють представники громадського виборчого комітету. Експерти провели дослідження і готові назвати лідерів на пост очільника міста. Водночас говорять про можливість зриву виборів. Детальніше Інга Лучкіна.
Соцопитування проводили з 1 по 5 жовтня. Методом інтерв'ю опитали більше 2000 мешканців Дніпропетровська. Вони відповідали на запитання, чи підуть на вибори та за кого голосуватимуть. Похибка склала 5%. Опитування показало, на волевиявлення збираються лише 54% людей. Експерти кажуть, через таку низьку явку другого туру виборів може і не бути.
Если мы говорили в сентябре о том, что 69,5% респондентов готовы принять участие в выборах, то сейчас эта цифра составляет 53,6. Черные технологии очень сильно влияют на выбор людей. И их задача – это прежде всего сделать так, чтобы люди разочаровались в избирательном процессе, подумали, что их выбор ничего не означает.
Серед лідерів на пост мера Олександр Вілкул. Згідно з дослідженням, за нього віддали би голоси майже 32% електорату. Експерти кажуть, спекотна боротьба зараз за друге місце. Його намагаються поділити Загід Краснов та Борис Філатов. Останнім часом потроху їх наздоганяє і Максим Курячий. Щодо партій, які балотуються у міську раду, думки мешканців на сьогодні розподілилися таким чином.
Оппозиционный блок 31,7, Громадська сила 17,1, Солидарность 8, Батьківщина 4,7, Самопоміч 5,6, Партия простых людей 2, УКРОП 14,4.
Если партию «Відродження» в конечном итоге допустят к выборам, то, скорее всего, за счет такого ореола гонимых, они могут, хотя по всем опросам у них там 2-3% всего лишь, они за счет этого ореола гонимой партии, скорее всего, преодолеют 5% барьер.
Втім, представники громадянського виборчого комітету зазначають, згідно із законом, остаточні списки зареєстрованих партій повинні були бути у ЦВК ще вчора, а саме до 24 години 7 жовтня. Експерти не виключають, будь-які порушення закону можуть призвести до повного зриву виборів. Якщо, наприклад, каже Дмитро Шепель, за позовом однієї з партій, не допущених до реєстрації, суд заборонить друкувати бюлетені. Інга Лучкіна, Андрій Міронюк.